Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, спокою, добра Україні. Сьогодні в нас двадцяте лютого. Вночі випав трошки сніг. Зранку було плюс один. Зараз у нас плюс чотири до дванадцятої години всенький сніжок розтав. Будемо сьогодні ми робити огляд на нашому малому точкові. Останній огляд ми робили сімнадцятого січня. Все було нормально, корму хватало. Зараз подивимося, що на сьогоднішній день робиться в сім'ях. Вибачайте за звук, тому що в нас вітряна погода і можуть бути проблеми трішки з звуком. Дивимося наші бджолосім'ї. Із-за вітряної погоди ми будемо тако легенько. Так. Пчілки сидять гарно. До задньої стінки не дійшли. Закриваємо їх назад. Е, ніякого утеплення, ніякої підгодівлі в даний час ми їм не робимо до першого весняного очисного обльоту. Слідуючий вулик. Якось треба акуратно, щоб у нас вітряна погода. Гарно сидять. Меду досталь. І в таку погоду, якщо є рамки з медом збоку, їм же зараз не проблема взяти, якщо їх не буде хватати на цих вуличках мед, то перенести його чи перейти просто на рамки. Проблеми нема. Йдемо далі. Ці сидять взагалі щільно ще в клубі. Нехай зимують далі. Все добре. Слідуючий. Так само сидять, корму в їх хватає. Корму вдосталь. Сидять добре. Так само гарно сидять. Ще вони он, скільки їм місця, і збоку є корм. Все добре.
Слідуючий. О, а тут є у нас, певно, проблема. У нас, певно, була мишка після того, як ми переставили сім'ї. Але пчоли, можна сказати, вони спокійні. Вже в даній ситуації вони, скоріш за все, неї вже тут прибрали самі, без нікого. Поки ми їм нічого не будемо робити, пчоли сидять, мишки не видно. Якщо є, то вона може де в буферному корпусі. Зараз таки прочистимо льоток. Да, була в нас мишка тут. Прочистимо льоток. І після першого весняного обльоту ми будемо бачити. Якщо вона була, то неї в живих вже тут нема, тому що пчоли в таку погоду дадуть їй раду. Слідуючий. Тут клуб розпався. Займають вони аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вулочок. Але корму їх достатньо. І ззаду достатньо, і з боків корму хватає. Все добре. Ці більш зжато сидять. Аналогічна ситуація, як з попереднім. Гарно сидять. Все нормально. Ось так на даний період сидить наша карніка, Зінгер. Маточки всі еф один тут. Лінія С шістдесят чотири. Слідуючий.
А тут є волога, і що інтересно, перший раз в цьому році, такого ще в нас ніколи не було. От звідки вони налізли? Чи бу... Напишіть в коментарях, чи було в когось таке. Це, скоріше всього, від вологи, це слизні. Такого ще в нас не було. Але сидять вони добре, меду хватає. Ну, ще такого в нас не було ніколи. Де вони взялися? Всі вони сидять, можна сказати, як під копірочку однаково. Отак. Меду вдосталь. Є мед і збоку, і є мед біля задньої стінки. Зимують нормально. Клуби е, вже трішки розпалися, це означає, що появився розплід. Але в даній ситуації, так як показують на відео, що хлопці вже утепляють, кормлять і різні маніпуляції, ми нічого їм робити не будемо до першого весняного очисного обльоту. Після першого весняного очисного обльоту ми е, в першу чергу поміняємо днища, де в нас днища сіткою, поміняємо на днища на суцільні, де е, днища після зимівлі пчіл е, приберемо підмор, почистимо днища і продезінфікуємо, і заберемо нижні буферні корпуса. Потім при е, належній погоді будемо дивитися, що в гніздах, чи треба буде їх утепляти, чи не треба буде їх утепляти. Стараємося робити як менше маніпуляцій з бджолосім'ями. На мою думку, бджоли самі розуміють, що їм потрібно. Наша робота тільки їм допомогти в цьому. По результатах огляду нашого малого точка, як ви бачили, в нас виявилося дві проблеми, яких до цих пір не було. В одному вулику була мишка, ну але я думаю, що вже її там нема. Того, що пчоли більш активні, вони вже в будь-якому випадку з нею справляться. І в другому випадку, що мені інтересно, ще ніколи в мене на пасіці слизні в вуликах не було. Може, в когось така ситуація була, напишіть в коментарях, просто інтересно. Це, скоріше, від вологи вулику, я так думаю. Але, що інтересно, по остальних вуликах сухо все і... Ну, перезимували якось вони. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте палець вверх. До побачення! Нехай добрі люди дивляться добре відео. Все буде Україна!